Вітаю, це про світло. Сьогодні 28 червня, 25 рік. На вулиці лупешить дощ. Навіть трошки град такий маленький сипнув був сьогодні. То сонечко, то дощ. Температура, мабуть, не дуже навіть холодна, але все одно я так уявляю собі, як мої там рослинки десь на городі, і розумію, що їм точно не так весело, як у мене тут на поличці. Я сьогодні був знов у Тавіясад, це недалеко від метро Берестейської в Києві. Їздив за добривом. Буду їхати в село, мабуть, на Чернігівщину десь, мабуть, може в середу вже складеться поїхати. Купив добриво, тому що там треба город, теплицю треба підживлювати мінерально. Зараз покажу, як вони звуться. І приїхав на роботу і обробив сьогодні, не обробив, а підживив свої рослинки на роботі. Тут у нас ростуть хабанеро шоколадний, хабанеро помаранчевий і хабанеро червоний. І ось у нас Аладдін 1 і Аладдін 2. Пані Таня мені дала одного свого томата. Отакий, поставив його поки сюди. Він у них там жив на відкритому повітрі, на вулиці. Там в їх розсаднику. Це не розсадник, це площадка там, де у них троянди, кущі ягідні. Ось такий він. Там може навіть щось на ньому. Вон там якісь бутончики виросли. Я думаю, тут йому буде гарніше, тепліше, він скоріше піде в ріст. Не знаю, може я його пересажу трошки в більший вазончик. Тут, я так думаю, десь біля літру. Може, трошки більше візьму, літра на півтора. Ще подумаю. Що я купив з добрив? Значить, я купив Peters, ось вони. Peters, ну, це вже розвішаний, вони взагалі в великий, здається, від 15 кг у них пакування. Це Peters Professional Blossom Booster, який тут написано, що він робить. Хто захоче знайти, подивиться. І Peters універсальна 20-20-20 плюс мікроелементи, плюс М77 формула, хелати, тобто обробляючи по листю, результат реакція рослини за 2 дні. Я так подивився на, наприклад, ну от тут, мабуть, самий Найбільш, ну, хай буде швидкий, це ось червоний. Я подивився, скільки на ньому зав'язі буде. Я все-таки вирішив, що треба давати живлення, тому що все-таки об'єм ґрунта невеликий, кущ великий, і треба живити. Давати буду, універсальне буду давати, зараз перейду на інший бік, от сюди. Універсальне добриво буду давати менше, чим, умовно кажучи, рекомендують. Десь, мабуть, буде, ну, рекомендація 0,8-2 грами на літр. А я буду давати десь, ну, може, пів грама на літр з поливанням. І поливання раз на тиждень, і, можливо, по листку буду бустером. От сьогодні по листку дав обробочку підживлення. І ще, мабуть, зроблю через тиждень. Тобто, взагалі треба раз на тиждень давати добриво. Подивився на ягідні кущі, думаю, хочеться і собі ягідні поміняти щось трошки, поміняти смородину у мами там. Ну, побачу, зараз поїдемо, якщо знайдемо місце, де її посадити, то, можливо, куплю ще смородину, щоб там посадити. Ось на хабанеро шоколадному трошки якось рослина потужніша, менше зав'язі, і вона взагалі, в неї якось перці будуть трошки по-іншому. Вона буде вище, ніж, наприклад, червоний хабанеро, і на ній буде воно висіти якби більш компактно, більш ближче до самого стовбуру. Так, що там я ще гарного, цікавого бачив? А, до речі, мені пані Таня дала мені ще, ну, дала, я знав, що є така фірма у нас Інтерфлора, але я не знав, що вони торгують і насінням, і колись вони вирощували розсаду для себе, а залишки продавали. Пані Таня каже, що вони зараз розсаду не продають, може менше роблять, може взагалі не роблять. Але я зайшов на сайт Інтерфлори і подивився, і знайшов там два сорта томатів. Вона сказала, що це теж звідти насіння, оцей томат. Бачите, це буде теж компактний томат, я думаю, що буде гарний. Я подивився, знайшов там два компактних томати. Один червоний ампельний, а другий такий жовто-помаранчевий маленький, 25-40 см по опису рослина.
Я хочу собі купити, тому що після того, як у мене був балконний єлов, я колись там знімав відео лампи для рослин, як це працює, там на фотографіях є. Я тоді ще не збирався, коли вирощував, знімати відео, щось викладати. Але фотографії залишив. Це такі сонечка гарні на цьому. Я хочу собі якось поновити, щоб у мене теж таке саме все було, як було. Тому що ці томати, вони і естетично, і кілька хвиль врожаю, і смачно. І тут, я думаю, що, скоріш за все, я пообіцяв пані Тані один кущ Аладдіна віддати. Ще не знаю, який, чи цей, чи оцей. Щось віддам їй. Але я так розумію, що треба все-таки буде вмикати другу полицю. Зараз я покажу її, вона ось у нас отака. Зараз там у нас стоять касети, стоять різні штуки. Тобто ця у мене буде під високі рослини, а та буде все-таки. І на Інтерфлорі подивився, там і салати є, у них насіння салатів. Насіння салатів, як мені сказали, у них все насіння дуже якісне. Тому я буду потрошку вже це собі вибирати, як я вже збирався це робити, щоб на осінь бути повністю вже з вибраними сортами, щоб на протязі зими знімати собі, сіяти, їсти і бути з вітамінами. Ну, ось такий у мене сьогодні день пройшов. Так пройшов день. Я вважаю, що гарно. Треба взяти сантиметр. Ну, я думаю, що тут десь зараз спробую руку піднести, щоб зрозуміло було, що це за рослина. Не знаю, тут вона не поміщається. Тут у мене, мабуть, уже, ну, такі листочки. Так от це все виглядає. Десь отак. Я ще раз скажу, щоб так росло на городі, як у мене на полиці. Всім здоров'я!